Доброго дня всім! Часто люди думають, що ходять до церкви, при цьому вони можуть робити, що хочуть – красти, брехати, блудити. Багато людей приходять до церкви, щоб взяти, а Бог дав дві заповіді – любити Бога, любити ближнього, тобто віддавати любов. Тільки таким чином ми можемо змінити людей і цей світ. Слово Боже показує нам, що можна, а що не можна робити на прикладі двох апостолів – Юда і Петра. Юда був гордий зі своєю думкою, він крав, не з'єднувався з церквою і продав Ісуса за тридцять срібників. Коли все пішло не так, як він хотів, він повісився. Ісус сказав про нього, краще було би такому не народитися, тому що він втратив завіт з Богом. Петро теж тричі зрікся Ісуса Христа, був амбітною людиною, але після Воскресіння Ісус Христос, підійшовши до нього, спитав тричі, чи любиш ти мене, Петро? І тоді Петро зрозумів, що він готовий віддати своє життя за Господа, вмерти для себе і стати спра... і став справжнім апостолом.